Кого дивитися на українському YouTube? Сергій Стерненко завжди на зв'язку. Головні новини про події на фронті та політику. Сергій кожен день публікує відео про актуальні новини та усе найважливіше, що варто знати на даний момент. Стерненко має не лише політичний контент. На його каналі ви знайдете багато ексклюзивного відео,
Здесь у нас командиры такие, то куда мы довоюемся?
жартів та приколів і, звісно ж, ніяк без легендарного жах-жах для окупантів.
Тенденция нехорошая, скажем так.
Да, большие проблемы мы столкнулись.
Полный провал, фиаско и сливайте воду. Вот. Но это кошмар.
Заходьте на його канал, і ви не лише будете у курсі усіх подій, а ще й піднімете собі настрій.
Забабахать. Вот. Нормальную бавовну.
Посилання в описі до відео. Омтв UA. Підписуйтеся на канал Сергія Стерненка, бо ми завжди сильні, коли об'єднані.